Добрий вечір, Київ, кияни. Я маю надію, що все у вас добре. Дивимося з вами на безпеку на 18 жовтня. Чи є загроза мирним людям в місті Київ, чи є загроза ракетного або шахедного удару? Місто Київ. У вас загроза йде шахедів. Шахеди будуть на якийсь летіти об'єкт інфраструктурний, але можуть бути ушкодження. Шахеди будуть збивати, працювати буде добре, захищати вас ППО. Але від уламків можуть бути руйнування, люди будуть налякані. Але щоб такого масового ушкодження людей я не бачу, це добре. Дивимося. Київська область, зараз подивимося. 18 жовтня. Київська область погана. В Київській області буде збита велика кількість шахедів, яка буде на вас летіти. Це буде шахедна атака, будьте уважні. Показує вона, це може не бути 18-го, бо каже потім їх буде багато здалеку. Але будьте уважні. Це буде шахеди. Місто Київ, покажіть мені на завтра. Місто Київ. Місто Київ.
Збиття будуть, падають. Кияни, будьте дуже обережні, уважні, бо щось там сплановано. На вас якась шахедна атака спланована. Не бачу я, щоб люди прям так масово. Ні, ну знов шахеди, знов. Не буде таких фізичних ушкоджень людям масованих, але будьте уважні, збиття падають. Бережіть себе, побачимось з вами завтра, подивимось, що нас чекає далі.